Підпишіться, будь ласка, на ВІЗОК КАЗОК і поставте лайк. Розумний цапок. Болгарська народна казка. Якось спекотного літнього дня гналася кума лисичка за довговухим зайцем. Заєць забіг на город і, побачивши перед собою глибоку яму з водою, перелетів через неї. Лисиця з розгону стрибнула за ним і упала в воду. Спробувала вибратися, але не вийшло. Глибокою виявилася яма. Стоїть лисиця в холодній воді по шию і тремтить. Звідки не візьмись, підходить до ями цапок, розумна голова. Бородою трясе, рогами помахує. Побачив у ямі лисицю і питає: «Що ти тут робиш?» «Купаюсь. Сонце дуже пече, от я й надумала освіжитися», – відповіла лисиця. «А вода хороша?» – спитав цапок. «Не дуже мокра?» «Диво, яка чудесна!» – вигукнула лисиця. «Я до тебе стрибну», – промовив цап. «Стрибай, тільки дивися, воду не скаламуть». Бородатий цап нагнув голову і стрибнув у яму. Лисиця як запищить: «Ой-ой-ой, всю мене обризкав. Хутро моє забруднив. Хіба так стрибають?» «А як?» – спитав цап. «Зараз покажу, тільки допоможи мені з ями вибратися. Ану, встань ближче до стіни». Цап підвівся. Лисиця вилізла йому на спину, потім на роги і вибралася з ями. «Прощавай, дурна голова!» – гукнула вона, помахавши лапкою. Цап образився. «У мене голова не дурна, а розумна. Якби була розумна, не сидів би ти зараз у ямі». І лисиця втекла. А цап цілих 3 дні в ямі стирчав. На четвертий день прийшов селянин, прив'язав йому до рогів мотузку і витягнув.